Як же створити гру "Космічна подорож"? Для того, щоб у нас, відповідно, відбувався рахунок і був час завершення нашої гри. Для цього ми повинні врахувати, що зміст нашої гри заключається в тому, що ракета рухається в космічному просторі, збирає космонавтів, бачите, збільшуються бали, і при зустрічі із перешкодою наша гра завершується. І, відповідно, ми бачимо рахунок. Можемо ще додавати, наприклад, зміна нашого фону на те, що ми, наприклад, там, ще почати треба гру, або, наприклад, якщо ми набрали там 15 балів, то, відповідно, ми виграли або перейшли на наступний рівень. І зрозуміло, що коли у нас таймер, ну, наприклад, ми вибрали 15 секунд, то через 15 секунд гра завершується. Ще раз починаємо гру, збираємо, ось у нас змінюються з вами бали, коли ми збираємо космонавтів. Якщо ми зустрічаємось із перешкодою, то гра завершується. Коли у нас буде, відповідно, завершуватись таймер, то, відповідно, буде показувати у нас змінюватись фон на те, що <clears throat> гра завершилась. <clears throat> Тому пробуємо з вами розбирати. Тобто нам треба додати три об'єкти. Тобто це наша буде ракета, наша ракета. Далі, відповідно, ось ці перешкоди, ну і наш космонавт, якого треба збирати. Так, зрозуміло, щоб додати спрайти, нам потрібно їх вибрати з бібліотеки, знайти всі наші спрайти і додати через нашу бібліотеку. Тобто ось у нас перешкоди, далі, відповідно, у нас є ракета, і, відповідно, ще нам треба знайти космонавта. Тобто ви можете вибрати будь-який ось такий об'єкт. Далі, коли ми говоримо про сцену, то сцена, відповідно, ми ось тут вибираємо космос, вибираємо потрібний наш фон. І, відповідно, нам потрібно буде перейти в тло і додати, домалювати всі інші тло. Тобто Game Over, далі фініш нашої гри і перехід, наприклад, на наступний рівень. Можемо ще додавати, відповідно, фон, наприклад, якщо ми наберемо максимальну кількість балів. Так, тепер щодо команд нашої ракети. Тобто, коли Давайте з вами спочатку таймер запустимо. Коли натиснуто флажок, нам треба вибрати датчики, знайти команди таймер, ось він є, ми встановлюємо з вами галочку, і обов'язково вибираємо команду перезапустити таймер. Тобто, коли натиснуто флажок, перезапускаємо таймер, змінюємо тло на Galaxy, тобто, коли ось ми бачимо, флажок змінюється на це тло, і завжди вибираємо в керування завжди, далі, якщо то, і тепер ми вказуємо умову. Якщо наш таймер, заходимо з вами в датчики, перетягуємо, да, в операторах знаходимо більше 15 секунд, то змінити тло на те, що у нас треба повторити те, що у нас завершилась гра, тобто ми повинні ось тут вибрати тло фініш, дивимося тло 3, так, переходимо, це тло 3, і вибираємо, наприклад, тло 3, фініш. Так, або якщо нам потрібно наступне перехід, давайте тоді тло 2, і перехід на наступний рівень, це буде тло 3. І зупинити всі дії, які будуть у нас тут відбуватися. Далі, коли натиснуто флажок, нам потрібно врахувати, що у нас буде обраховуватись рахунок, нам треба створити змінну рахунок, нагадую, створити змінну, називаємо рахунок і натискаємо «Гаразд». Створили, далі надаємо значенню рахунок 0, перетягнули і далі повертаємо ракету для того, щоб вона у нас перевернулася в напряму 180, вибираємо ось він, тобто спочатку була у нас ракета в такому напрямі, ми перевернули її в напрямку 180, задаємо розмір і завжди для того, щоб вона рухалася по вертикалі, нам потрібно задати. Тобто ми переміщуємо в певну координату мінус 200, тобто це у нас буде верхня. Давайте я перейду на сцену, щоб ви розуміли, звідки ми беремо координати. Ось у нас сцена, да? І ось тут у нас вгорі ми розуміємо, що тут у нас буде значення, от коли ми починаємо, тобто переміщення ракети у верхній куточок. Верхній куточок. Так, повертаємося. Так. І, відповідно, по Y мишка буде рухатися у нас по вертикалі, ось таким чином. Тобто ми мінус 240 перемістили всю координату і рухаємо мишкою по Y для того, щоб переміщуватися у нас по вертикалі. Далі, наступний образ враховуємо чекати 0,2 секунди для того, щоб змінювала ракета свій образ, і у нас здавалося те, що вона буде летіти. Далі. Якщо ця ракета буде доторкатися до нашої собачки, ось такого космонавта, то треба для того, щоб у нас рахунок збільшувався, ось рахував. Тобто ми враховуємо, вибираємо змінні, змінити рахунок на 1. Тобто це у нас команди будуть для нашої ракети. Далі, коли ми говоримо про нашу перешкоду, то ми повинні обов'язково з вами враховувати, що спочатку їх немає. Тобто, коли натиснуто флажок, їх треба сховати. Далі, пам'ятаємо, що в образи ми додаємо до цих перешкод, вони різні можуть бути, так? Ми додаємо до цих перешкод різні образи. Тобто ми заходимо в бібліотеку і вибираємо необхідні наші ось такі додаткові перешкоди. І починаємо писати код. Сховати і далі йдемо керування завжди, створити клон, ось тут в лівому куточку ми бачимо команду з мене, і чекати декілька випадкових секунд, і потім вже коли він починає як клон, тобто шукаємо з вами, коли я починаю як клон, треба змінювати образ випадковий, у нас їх аж 4 образи, показати, тому що ми на початку, бачите, коли натиснули флажок, сховали, і, відповідно, ми з вами переміщуємо у випадкове значення. Знову ж таки, по х у нас залишається значення 240, тобто ми переміщуємо в праву сторону і по y рухаємо вгору вниз значення від 180 до мінус 180. Так, далі. Ми повторюємо ці значення до тих пір, поки не перейде у нас всі ці перешкоди в ліву сторону, не перейдуть. Тому ми повторити до значення х ми беремо там, де у нас буде рух, ось у нас є, перетягуємо, повинно бути менше ось цієї координати мінус 240, тоді змінити х на мінус 10. Якщо наша перешкода буде торкатися ракети, то тоді змінюється тло на 1. Тобто у нас завершується гра і треба її повторити. І зупинити всі дії, які тут були, зупинити всі скрипти. І далі вилучити цей клон. Тобто, ось таким чином ми написали команди для нашої перешкоди. Залишаються команди для нашої ось такої собачки. Так, їх тут буде у нас ось таким чином дві. Так само ми можемо продублювати ці команди для нашої собачки. Єдине, що ось тут буде, що коли натиснуто сховати, завжди створювати клон, чекати і так само з'являтися в різних через певний час. Далі, так само, коли вона почне як клон, показати, перемістити випадкове значення в праву сторону, далі повторити, коли вона поки не переміститься в ліву сторону, значення менше мінус 240, змінити значення х на мінус 10 і вилучити цей клон. Тобто, ось таким чином ви створюєте таку гру, в якій принцип такий, що у нас дається 15 секунд на цю гру, треба зібрати якнайбільше ось цих наших космонавтів, так, за цей час. І, відповідно, можливо, о, фініш, бачите, ми зупинились. Тобто ми набрали, наприклад, 11 балів за цю гру. Бажаю успіхів і виконати таку космічну подорож.